Діти, давайте згадаємо з вами дії над дробами з різними знаменниками. Для того, щоб порівняти дроби з різними знаменниками, треба спочатку їх звести до спільного знаменника. Давайте поглянемо на першу пару. Зверніть увагу на знаменники 5 та 9. Ці знаменники не мають спільних дільників, вони є взаємно простими числами, тому спільним знаменником цих дробів буде добуток цих чисел, тобто число 45. Далі ми шукаємо додаткові множники. Для першого дробу це буде 9, 45 поділити на 5. Для другого 45 поділити на 9, це буде 5. Далі ми використовуємо основну властивість дробу. Ми множимо і чисельник, і знаменник на додатковий множник. Отримаємо дроби 36 45 і 25 45. Ми вміємо їх порівнювати як дроби з однаковими знаменниками, і тоді ви робите висновок про порівняння дробів з різними знаменниками. В наступному прикладі, у другому, 15 і 10 не є взаємно простими числами, тому ми будемо перевіряти їх на подільність. Беремо більший знаменник і ділимо, пробуємо ділити 15 на 10. Націло не ділиться. Збільшуємо більший знаменник у два рази – 30. 30 ділиться на 10, тому ми спільним знаменником беремо число 30. У першого дробу додатковий множник 2, 30 поділити на 15. У другого дробу 3, це 30 поділити на 10. Далі, за основною властивістю дробу, ви і чисельник, і знаменник множите на додатковий множник, отримуєте дроби з однаковим знаменником, порівнюєте і робите висновок про порівняння дробів з різними знаменниками. Коли ми використовуємо правило зведення до спільного знаменника при додаванні та відніманні дробів. Дивіться, я звертаю вашу увагу на те, що до спільного знаменника ми приводимо тільки дробові частинки. Зверніть увагу на перший приклад. Знаменники 14 та 7. Ці числа не є взаємно простими. Перевіряємо на подільність. Беремо більший знаменник, ділимо на менший. Ділиться націло. Тоді більший знаменник і є спільним знаменником. У першого дробу додатковий множник 1, у другого дробу 2. Далі, за основною властивістю дробу, і чисельник, і знаменник ви множите на додатковий множник. Отримали два мішаних числа, там, де дробові частини – це дроби з однаковим знаменником, виконувати дії над ними ви вмієте.
Друга пара. Знаменники 12 та 18. 12 та 18 не є взаємно простими числами. Перевіряємо на подільність. Беремо більше знаменник 18, пробуємо ділити на 12, не ділиться. Збільшимо в два рази. 36 ділиться. Тоді 36 буде спільним знаменником. Додатковий множник у першого дробу буде 3, у другого дробу 2. Використовуючи основну властивість дробу, отримаємо мішані числа. Звертаю вашу увагу на результат, який ми отримали, коли додали цілу та дробову частинку. Дробова частина у нас є неправильним дробом, і його треба представити у вигляді мішаного числа. Ви пам'ятаєте, для цього треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Якщо ми 59 поділимо на 36, це буде 1 ціла, в остачі залишається 23, це число йде у чисельник, а знаменник залишається тим самим. Дивіться, дуже цікаві числа у третій пари. Знаменники 51 та 34. Здається, що ці числа не мають нічого спільного. Дивіться, за ознаками подільності 51 ділиться на 3, тому вже явно, що ми спробуємо зараз з вами перевірити, чи ділиться одне число на інше, і будемо збільшувати. 51 поділити на 34 не ділиться. Спробуємо збільшити в два рази. 102, а от 102 ділиться на 34, тобто спільним знаменником буде 102. Коли ми з вами зведемо дробі до нового спільного знаменника, ми отримаємо варіант, коли від цілої частинки ми можемо відняти цілу, а від меншої дробової частини ми не можемо відняти більше. Згадайте, ми розбивали цілу частину на 6 та 1. Одиничка – це все одно, що 102 102, але так, щоб ви не заплуталися, ми з вами навчалися, ми до чисельника додаємо знаменник, це буде 122, а знаменник залишається тим самим. При виконанні дій отримаємо результат. Звернемо увагу на розв'язання рівняння. В цьому рівнянні у вигляді невідомого виступає вираз х плюс 5 дванадцятих. Я вам радила, будь ласка, підкреслюйте, щоб ви зрозуміли, що ви зараз на першому етапі будете шукати. Виписали цей вираз х плюс 5 дванадцятих зліва. Далі, якщо ви звертаємо увагу на останню дію в лівій частині. Якщо ви забули, як знаходиться невідомий компонент дії при відніманні, це зменшуване, запишіть зверху легесенький приклад на віднімання, наприклад, 5 мінус 3 дорівнює 2.
Вам треба знайти те, що знаходиться на місці п'ятірки, тому з трійкою і з двійкою, трійку і двійку треба додати. Тому ми тут пишемо результат 9 двадцятих плюс 11 п'ятнадцятих. Я вам раджу одразу всі три дроби звести до спільного знаменника. Беремо більший 20 і пробуємо ділити на наші вирази, на 15 та 12. 20 не ділиться, 40 не ділиться, а от 60 ділиться і на 20, і на 15, і на 12. Знайшли додаткові множники, звели всі дроби до спільного знаменника, порахували, знайшли з маленького рівняння значення х <clears throat> невідомого компоненту. А далі звертаю вашу увагу на те, що коли ми отримали відповідь 46 шістдесятих, будь ласка, обов'язково перевіряйте, чи можна скоротити цей дріб. І чисельник, і знаменник – парні числа, тому ми одразу могли б скоротити на 2. Якщо ми скоротимо, ми отримаємо дріб 23 тридцятих. Це дріб уже нескоротимий, тому що 23 і 30 – це взаємно прості числа. Обов'язково робіть перевірку. Тут одразу можна всі дроби звести до спільного знаменника і поступово виконуючи дії, ми отримали результат 44 шістдесятих. Цей дріб можна скоротити точно, тому що обидва числа записані і в чисельнику, і в знаменнику. Це парні числа, але тут більший дільник – це 4. І ми отримали значення 11 п'ятнадцятих, яке співпадає з відповіддю в умові. Тому ми правильно з вами знайшли корінь 23 тридцятих. Зверніть увагу на задачу номер 292. Для виготовлення крема використовували молоко, какао та цукор. Відома маса молока, відома маса какао і відома маса крема, який виготовляли. І питають, яку кількість цукру було використано для виготовлення крему. Для того, щоб знайти вагу цукра, спочатку нам треба знайти вагу тих елементів, які вже використали для виготовлення. Тобто для цього нам треба 3,8 додати 7 дванадцятих. Вмійте вже шукати спільний знаменник, вмійте шукати додаткові множники. Я зверну увагу тільки на відповідь 3,67, там, де у нас в дробовій частині стоїть неправильний дріб. Не забувайте, будь ласка, виділити цілу частину або привести до мішаного числа. Це буде все одно, що 3 плюс 1,7 або 4,7.
А в наступному прикладі, в наступній дії ми від загальної ваги крему заберемо вагу молока та какао. І дивіться, <clears throat> тут спільний знаменник 60, тому що 60 ділиться на 2 націло, тоді більше число і буде спільним знаменником. Дія виконується достатньо легко, отримали результат 2,23, і це і буде результатом нашій задачі. Дякую за увагу!